Добрий день, шановні запрошені і члени комітету. На даний момент на 14:42, хоча був призначений комітет 14:15, Верховна Рада затримала своє засідання. У нас є присутні народні депутати пані Ірина Сисоєнко, народний депутат пані Тетяна Донець, народний депутат пан Костянтин Яренич, народний депутат Сергій Березенко і народний депутат Оксана Корчинська. Тобто у нас є зараз в складі 5 народних депутатів, котрі прийшли вирішити долю вкрай важливого законопроекту 2309А, котрого була надія, що ми його приймемо все ж таки до кінця цього року, позаяк його чекає вся медична спільнота і, звичайно, пацієнти. Зараз констатуємо факт, що із-за того, що є тільки 5 членів 5 членів комітету, у нас кворуму нема, засідання сьогодні не відбувається. Чекали ми всі більше півгодини. По телефону, на жаль, ті депутати, котрі вчора підтвердили свою присутність на засіданні, і сьогодні вранці так само були в парламенті, на жаль, вони не прийшли. У нас, як у колег цих народних депутатів, є запитання, чи це випадково, чи все ж таки це певна змова для того, щоб не дати хід цьому дуже важливому законопроекту. Прикро, засідання на цьому закрите, поза кворуму немає. Дуже вдячна всім, хто відповідально віднісся до цього.
Пані Оксана, я прошу вас озвучити позицію щодо того, до чого це призведе на сьогоднішній день.
Будь ласка.
А насамперед це призводить до того, що в цьому році ми не розглянемо законопроект вкрай важливий з того, з якого починається реформа охорони здоров'я. Тобто у нас вже терміни такі, що в цьому році ми не маємо змоги прийняти в сесійному залі цей законопроект. У нас сьогодні був останній день. Якщо б ми прийняли сьогодні спільне рішення, то у нас був шанс на наступному тижні винести цей законопроект в сесійну залу. Так як ми не приймаємо сьогодні ніякого рішення, кворуму немає, на наступному тижні це питання не розглядається, потім новорічні канікули, потім січень місяць, потім лютий місяць ми не знаємо, що буде в лютому місяці. Тобто ми свідомо за рахунок тих депутатів, які сьогодні не присутні на роботі комітету, відклали цю реформу абсолютно свідомо. І про це я хочу, мабуть, я прошу, хто підтримує мою думку, завтра провести або ще й сьогодні брифінг з цього приводу.
Та, можливо, тому що, да, дійсно, в даному разі все, що відбувається зараз на комітеті, це схоже на саботаж. Позаяк вчора всіми членами комітету нам не вистачило рівно одного голоса вчора для того, щоб проголосувати по цьому законопроекту.
А може, замовити для брифінгу комітету
За пропозицією голови комітету було перенесено на сьогодні. Всі погодились з цією датою.
з 4 до 6.
Сьогодні вранці більшість членів секретаріату підтвердили свою присутність і змінилося.
Робочий день.
Зараз брифінгу. Більше немає.
Да, і змінилося буквально, це дійсно схоже на саботаж роботи
Вівторок буде.
Це був певний сценарій, який вчора ще був сформований, довго тягнули, не ставила голова комітету на голосування, дуже довго були дебати.
комітету Верховної Ради.
З планом поставити це на додаткове засідання сьогодні, знаючи при тому, що сьогодні комітет не збереться. В першу чергу голови комітету сьогодні також немає. Тобто ми бачимо, що це,
Ні, ну, голова комітету повідомила, що в неї сьогодні травма, вона впала, і тут спланувати травму неможливо. Вона зараз в лікарні.
ну, я не знаю, хто де впав, але якісь такі обставини, які говорять про те, що в цьому році точно не буде
В лікарні.
І немає політичної волі.
реформи, яку чекає вся Україна.
У мене яка пропозиція? Давайте спробуємо, все ж таки, розуміючи важливість цього законопроекту, і він самий суттєвий за ті 2 роки, котрий наш комітет міг спродукувати, та? І позаяк все ж таки у всіх є тут відповідальних депутатів підвищене відчуття відповідальності перед громадянами України. Давайте спробуємо завтра ще. У нас засідання, да, у нас засідання завтра закінчується в 13
12.
Мене немає.
годині, та?
А давайте може з 12.
Або в 12.
Давайте зробимо перерву це 12, 12:30.
Ні, не буде завтра.
Давайте прямо в перерві зберемось.
Давайте 12,
Півгодини, да, інакше
Ну, мене немає.
Чого ми не можемо
давайте
не буде.
завтра зібратися там в 10?
Хоч в 9.
Зареєструвалися і вийшли.
Да, давайте,
Наверх на третій поверх.
Мене немає.
давайте. Да нету?
на 12 годину все ж таки. Ну, урядовий уряд.
На 10 годину є уряд. Поки уряд є, народ збирається в залі. Нема уряду, ну це ж логіка життя.